Україна моя – це пшеничні поля, тут твоя і моя батьківщина й рідня. Це незламний народ, що живе на землі. Україна – це я, українці – це ми. Щороку двадцять четвертого серпня відзначається День Незалежності України. Це важливе для держави свято. У цей день українці одягають вишиванки, носять жовто-блакитні прапорці або прив'язують стрічки національних кольорів до одягу, сумок та аксесуарів, співають українських національних пісень, які прославляють батьківщину. Україна – самостійна незалежна держава. Вона має свої державні та народні символи. І сьогодні ми з вами вирушаємо у цікаву і незвичайну мандрівку, в якій ознайомимося з народними і державними символами України та скарбами нашого народу. А супроводжувати вас у подорожі буде справжня україночка Оксанка.
Вітаю вас, малята! Я україночка маленька. В мене стрічки у косичці, файні квіти на спідничці. Україну я кохаю, разом з вами заспіваю.
Діти, щоб нашу подорож розпочати, треба вірші про Україну пригадати.
У всьому світі кожен знає, пан машина лиш одна. В нас вона одна єдина, наша славна Україна.
На білому світі є різні країни, де ріки, ліси і лани. Та тільки одна на землі Україна, а ми її доньки і сини.
Нині свято нашого народу, свято України, її роду. Ще пройти до їх нам слід багато. Свято майбуття, надія свято.
З днем народження, моя держава, зі святом тебе доброму святом. Нехай лине пісня гарна про мою Україну звідусіль. З днем
Гей, на небо краї сонце спочиває, гей, на полонині сонячні трембіти. Там, де гори сині, там, де пісня лине, моя Україна, ти найкраща в світі. О, о, рідна Україна, о, отча сторона, о, червона калина, о, пісня чарівна. Гей, в саду калина, наче та дівчина, гей, дзвонить сопілка, серденько виймає. Помолюся Богу і піду в дорогу, хай любов і віра нас не полишає. О, о, рідна Україна, а, отча сторона, а, червона калина, а, пісня чарівна. О, рідна Україна, о, отча сторона, о, червона калина, о, пісня чарівна, о, рідна Україна, о, отча сторона, о, червона калина, о, пісня чарівна.
Діти, ось ми дісталися столиці України, чарівного і квітучого Києва. Через усю Україну протікає Дніпро, одна з найбільших річок Європи. Щоб дістатися іншого берега, нам допоможуть славні козаки, вільні та хоробрі.
Добрий день вам і вашій хаті. Бачимо гостей багато. Тут, напевно, буде свято. Хочемо всіх ми вшанувати.
Кличе нас країна ненька, є і шабля, і бунчук, хоч і кажуть ми маленькі, та козацький є в нас дух.
Гей, хоробрі козаки, мужні та славні, затанцюйте свій танок, щоб земля дрижала.
Уявили себе козаками і козачками і поїхали!
Злетіла аврора, вранішня зоря, на крилах любові нам світло принесла.
І вже на сході горять небеса, хай тепер вороги морі сушать весла.
Яка ти козачка,
Який ти козак, я дика хижачка.
я дикий хижак, так яка ти козачка,
Який ти козак,
йдемо вперед і ніколи назад.
А ось ми і дісталися до першої зупинки – верба і калина – народні символи України. За українським звичаєм вербу висаджували на городі та біля ставків. Вона оберігає джерельця від замулювання. Ще з верби плели кошики, гілочками верби вітали зі святом вербної неділі. Кущ калини є також улюбленою рослиною українців. Здавна говорили: посади калину, будеш мати долю щасливу. Про калину складено багато легенд, віршів та пісень. І я пропоную вам заспівати пісню про калину.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Не хилися, червона калино, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україно, маєш добрий рід. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, А ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.
Наша наступна зупинка – віночок. Як без вишні не садок, так без маку не вінок. І червоний, і стрункий, і свіжесенький такий. Цілу купу нарвемо, всім віночки сплетемо. А ось і наш український віночок, він пограти з нами хоче.
Безліч має він стрічок різнокольорових. В колі наш вінок кружляє, наших діток звеселяє, коли музика стихає. Кого у руці вінок, той шукає яскраву стрічку та й заводить свій танок. Кожен колір певні рухи, нашим діткам не до скуки.
Ти, дружок, не зволікай, а вінок передавай.
Наш віночок непростий, він просто чудовий, безліч має він стрічок різнокольорових. Колі наш вінок кружляє, наших діток звеселяє, кого музика стиха, то і стрічечку шука.
Жовта стрічка у руці, викидаєм промінці.
Золоті промінчики, сонця промінці, схожі ви на диво, диво олівці. Райдужними барвами розфарбуйте все. Має наше сонечко серце золоте. Райдужними барвами розфарбуйте все. Має наше сонечко серце золоте.
Ти, дружок, не зволікай, а вінок передавай.
Наш віночок непростий, він просто чудовий, безліч має він стрічок різнокольорових. Колі наш вінок кружляє, наших діток звеселяє, кого музика стиха, то і стрічечку шука.
Синя стрічка, наче річка, хвильку руки показали.
Тече річка крізь лісок, блискотить сріблисто, а на березі пісок золотий і чистий. Річенька, річенька, річка невеличка, припікає сонечко, хлюпає водичка. Шу-шу-шу-шу-шу-шу, річка невеличка, шу-шу-шу-шу-шу-шу, хлюпає водичка.
Ти, дружок, не зволікай, а вінок передавай.
Колі наш вінок кружляє, наших діток звеселяє, кого музика стиха, то і стрічечку шука.
Червону стрічку бачимо, дружно ми поскачемо.
Стали зайці по порядку і виконують зарядку. Саша також не лінусь, на зарядку ти шикуйсь. Плих, скік, руки вгору, плих, скік, руки вниз. А тепер давай, дружок, підтягнись. Плих, скік, руки вгору, плих, скік, руки вниз. А тепер давай, дружок, підтягнись.
Ти, дружок, не зволікай, а вінок передавай.
Наш віночок непростий, він просто чудовий, безліч має він стрічок різнокольорових. Колі наш вінок кружляє, наших діток звеселяє, кого музика стиха, то і стрічечку шука.
Зелена стрічка – добрий знак. Затанцюємо гопак.
Діль, діль, діль веде смичок, гарний танець гопачок, а бандура брень, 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 танцювала б цілий день. Гоп, гоп, тупочу, наче пташка я лечу, гоп, гоп, тупочу, наче пташка я лечу.
Ти, дружок, не зволікай, а вінок передавай.
Колі наш вінок кружляє, наших діток звеселяє, кого музика стиха, то і стрічечку шука.
Фіолетова яскрава, гарна вийшла в нас забава.
Квіточка до квіточки, я сплету віночок, і з тобою, літочко, я піду в таночок. Я піду в таночок. Я піду в таночок.
Ви, малята, не сумуйте, як вам хочеться, танцюйте.
Не сиди на місці, краще не сумуй, просто потанцюй, з нами потанцюй. Не сиди на місці, краще не сумуй, просто потанцюй, з нами потанцюй. У долоні плескай, не зівай, і усім привіт, помахай. У долоні плескай, не зівай, і усім привіт, помахай.
Ось така в нас вийшла гра. Час сідати на місця.
Молодці, діти, дуже весело пограли. А ми з вами наближаємося до загадкової зупинки. Щоб продовжити подорож, нам треба відгадати загадки, які пов'язані з символами нашої країни. Вишивала я її власними руками, хаптувала залюбки всіма кольорами, а на свято, як наділа, душа пісні захотіла. Так, це вишиванка. Ой, як гарно вона грає, нашу душу звеселяє. Не палочка, не гілочка, а звуть її Сопілочка. Маленький, сіренький по гаях літає, як на дворі вечоріє, солодко співає. Так, це соловейко. На сонечко я схожий і сонечко люблю. До нього повертаю голівоньку свою. Соняшник. Навесні зазеленіла, влітку загоріла, а осінь прийшла, червоне намисто одягла. Так, діти, це калина. Молодці, малята, ви відгадали всі загадки, тому ми можемо з вами далі вирушати у подорож. А наступна наша зупинка називається «Традиційна страва». Давайте пограємо у веселу гру та пригадаємо назви українських страв.
Поки музика лунає, ложка по руках стрибає. Раптом музика спинилась. В кого ложка опинилась? На картинку подивись, страву гарно роздивись. Швидко страву називай. Гру спочатку починай. Раптом музика спинилась. В кого ложка опинилась? На картинку подивись, страву гарно роздивись. Швидко страву називай. Гру спочатку починай.
Раптом музика спинилась. В кого ложка опинилась? На картинку подивись, страву гарно роздивись. Швидко страву називай. Гру спочатку починай. Раптом музика спинилась. В кого ложка опинилась? На картинку подивись, страву гарно роздивись. Швидко страву називай. Гру спочатку починай. Раптом музика спинилась. В кого ложка опинилась? На картинку подивись, страву гарно роздивись. Швидко страву називай. Гру спочатку починай. Раптом музика спинилась. В кого ложка опинилась? На картинку подивись, страву гарно роздивись. Швидко страву називай. Гру спочатку починай. Раптом музика спинилась. В кого ложка опинилась? На картинку подивись, страву гарно роздивись. Швидко страву називай. Відгадав, запам'ятай.
Ось ми наблизились до останньої зупинки національних символів України. Герб, прапор, гімн – це, діти, три основні національні символи України. Золотий тризуб на блакитному тлі – символ влади. Герб – це частина корони, яку носив київський князь. Національний прапор України – це синьо-жовтий стяг. Синій колір означає колір неба, води, миру, а жовтий колір – хліба, життя, сонця. Національний гімн України – це урочиста пісня, символ нашої державної єдності. Коли грає гімн, всі люди встають і слухають його уважно стоячи. Ось ми і вивчили державні символи України. Саме цим ми і закінчуємо свою подорож. Сподіваюсь, що все почуте і побачене надихнуло вас на любов до рідної неньки України.
Дружба міняє всіх. Звільнить чаші сміх. Навзорія доля світла і ясна. Рідна мати, батьківщина, ти у нас одна.
Гомонять ліси, поля, кличуть барвами діброви. Це усе моя земля, незрівняна барвінкова. Щедрий край черешневих садів, це усе земля моїх батьків. Хай мирне небо усміхається, промінчиками сонце грається, рясніє гронами калина, це рідна серцю Україна. Хай мирне небо усміхається, промінчиками сонце грається, рясніє гронами калина, це рідна серцю Україна.